До Росії приїхало найбільше світових лідерів із часу повномасштабного вторгнення в Україну. У Казані вже другий день відбувається саміт країн BRICS. Це неформальне об'єднання, до якого, зокрема, входить Росія, Китай, Індія та Бразилія. Загалом у російському Татарстані зараз є понад тридцять делегацій. За реакціями на саміт стежить наш журналіст Андрій Борис. Зараз він приєднується до ефіру. Андрію, вітаю тебе, дякую, що долучаєшся до розмови. А, чи можна цю зустріч лідерів BRICS у Казані в ці дні назвати вдалою для Росії і Путіна? Як реагують на це?
Так, вітаю, Остапе. Ну, для початку важливо наголосити на важливості взагалі цієї об'єднання цих країн BRICS. Туди входять, як ти сказав, казав, власне, Бразилія, Росія, Індія, Китай, загалом дев'ять країн. Це і Ефіопія, і Єгипет, і Іран. Туди потенційно можуть приєднатися і інші країни, деякі, деякі країни висловили, власне, бажання приєднатися, але станом на зараз це, власне, організація, яка об'єднує майже половину населення планети і до третини, власне, світової економіки знаходиться в цих країнах. Власне, що об'єднує ці країни? Якщо можна сказати, вони об'єднані а, ідеєю, точніше, проти, власне, економічної або деякі країни, ви сказали, політичної гегемонії західних країн у всьому у, у світі. Власне, це такий анти-джі сім, я б сказав. Що Росія хоче отримати, власне, від цього саміту? Ну, по-перше, вони хотіли би зменшення, власне, впливу на них санкцій. І за рахунок чого? За рахунок того, щоб відмовитись від а, розрахунків у доларах або а, розрахунків у міжнародній системі SWIFT. А у підсумковій декларації, я зараз процитую, йдеться, згадується, власне, це, і а, йдеться про те, що а, вітається використання місцевих валют у фінансових операціях між країнами BRICS та їхніми торговельними партнерами. Власне, але немає жодної конкретики, про що йдеться, про які валюти. Відомо, що Росія використовує криптовалюту, але чи будуть вони використовуватись для міжнародних розрахунків, поки не зрозуміло. Ми поспілкувалися на цю тему з економічними експертами, і вони кажуть, а, отака невизначеність а, а, пояснюється тим, що не всі країни у, зацікавлені у тому, щоб відмовитись від долара. От прошу послухати, що говорять на це експерти.
A big topic is gonna be de-dollarization. Uh, but the thing is, is that you, you have countries like Brazil and India that are very opposed to de-dollarization.
Великою темою буде дедоларизація. Однак проблема в тому, що такі країни, як Бразилія та Індія, виступають проти подібних реформ, оскільки вони сильно залежать від долара.
They're very, very dependent on the dollar. Moreover, China is still very dependent on the U S dollar, and its economy is built off of exports, and it needs access to the U S dollar and U S payment systems to be able to conduct its tra- its trade on, uh, you know, the on which its economy rests.
Більше того, Китай також все ще серйозно залежить від американського долара, а його економіка побудована на експорті. Китаю необхідний доступ до долара і американських платіжних систем для ведення торгівлі, на якій тримається його економіка.
And so even China is not necessarily very supportive of a lot of Russia's more uh, push for more rapid.
Тому навіть Китай не підтримує багато з ініціатив Росії щодо прискорення змін у питаннях дедоларизації та інших відповідних питань.
Тут важливо додати, що, Остапе, що в, в заключ... заключній декларації ще, так би мовити, декларативних заяв, власне, критикуються санкції Заходу як несправедливі, в тому числі проти Росії. Згадується про необхідність реформування міжнародної фінансової архітектури, як також як несправедливої, підтримка ідеї, зокрема, зернової біржі всередині BRICS, яку це Росія, власне, запропонувала. Але експерти раніше казали, що якщо навіть і дійде до конкретики, то це займе кілька років. Остапе.
Андрію, якщо говорити не про економічний, а про політичний кут, чи вдалося Путіну переконати інших учасників BRICS у, у своєму баченні війни проти України?
Так, слушне питання, Остапе. Власне, питання України поставало від самого початку, власне, на цьому саміті BRICS. Путіна журналісти з країн BRICS бомбардували питаннями, власне, про Україну. Було кілька заяв від а, високих гостей, власне, а, країн BRICS. Проте вони заявляли про важливість, власне, мирного вирішення питання в Україні. У заключній декларації, знову процитую, а, йдеться про важливість врегулювання ситуації, власне, війни а, Росії проти України мирним шляхом. А, цитую: «Ми підкреслюємо, що, що всі держави повинні діяти відповідно до цілей і принципів статуту ООН у їхній повноті і взаємозв'язку». А, власне, українське ем зе ес назвало подібне формулювання а, фіаско для Росії. Можливо, роль відіграло присутність генсека ООН Антоніо Гутерреша, чи його візит раніше, до речі, критикували багато, в тому числі в Україні. А от а, а моя колега Ірина Соломко поспілкувалась з представник, представником України в ООН, і він пояснив це тим, що а, в Росії доволі обмежений політичний вплив, власне, на країни BRICS. От прошу послухати, що він сказав.
BRICS так само він не є безпековою організацією. BRICS був створений зовсім для інших потреб. І я впевнений, що є потужні вже нинішні учасники BRICS, які не допустять перетворення BRICS на політичну структуру, яка буде виступати на глобальній арені проти тих чи інших важковиків глобальних, як би це цього не хотілося Російській Федерації.
Власне, підсумовуючи, Остапе, хоч, е, хочу сказати таке, хоча ці країни і е, BRICS об'єднані під прапором анти, антизахід, так би мовити, але всередині цих країн дуже багато розміж, розбіжностей. Там є і демократичні, і тоталітарні структури, і ті, що а, мають військові бази Сполучених Штатів, і, і ті, що не мають, і ті, що мають а, стратегічні протиріччя, чи навіть територіальні протиріччя, як от між Індією і Китаєм. Загалом дуже цікаво підсумував, власне, цей саміт колишній радник Державного секретаря Сполучених Штатів. Він сказав, що, по суті, єдині, хто, хто виграв від цього саміту, це мешканці Казані. От прошу послухати, що він сказав.
Since February twenty twenty-two, Russia has been marginalized, and Putin has been doing what he can to fight back.
З лютого дві тисячі двадцять другого року Росія була маргіналізована.
Uh, this is part of that effort.
Путін робив усе можливе, щоб відновити свій статус.
Uh, is there, has he made some progress?
І саміт BRICS – частина цих зусиль. Чи досягнув він певного прогресу?
Yes. Has he reconfirmed Russia's status as the power it was uh, before February twenty twenty-two?
Так. Чи підтвердив він статус Росії як сили, якою вона була до лютого дві тисячі двадцять другого року? Я так не думаю.
I don't think so. Uh, there were a number of countries that were expected to sign up to BRICS, among them Kazakhstan, the most prominent.
Очікувало, що ще низка країн приєднається до BRICS, зокрема Казахстан. Мав приїхати президент Бразилії, але він не приїхав.
Uh, there were a number of leaders who were expected to show up.
Ця зустріч у Казані стала ще одним свідченням того, що якщо Путін і хоче провести міжнародну зустріч, він повинен проводити її в межах Російської Федерації, інакше його можуть заарештувати.
Brazil's president, most prominent, who haven't. Uh, the uh, two issues that Mister Putin has made central to this, which is de-dollarization of trade and the establishment of an alternative to the West SWIFT uh, interbanking uh, transfer system.
Найбільше виграли, як на мене, від цієї зустрічі мешканці Казані, тому що туди, як і в радянські часи, Москва інвестувала величезні гроші, прикрашаючи місто, позбавляючись старих автомобілів, фарбуючи будівлі.
Uh,
Цікаво, Андрію, дякую тобі за цей аналіз. Андрій Борис був з нами на зв'язку.